Вона була створена у дві тисячі шістнадцятому році за ініціативи очільника міста. А зараз номер Є Д С є в контактах чи не кожного кам'янчанина. Спектр звернень мешканців від допомоги безпритульній тваринці до усунення будь-якої аварійної ситуації у житловому фонді. Під час осінньо-зимового періоду служба посилила свою роботу. Контролює, аби всі заявки мешканців відпрацьовувалися вчасно та якісно, очільник міста особисто.
Доброго дня, єдина диспетчерська служба, слухаю вас.
Наразі диспетчерською службою, подібною до Кам'янської, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни. Головна мета Є Д С – не залишити без уваги жодне звернення мешканців. Напередодні холодів та опалювального сезону тут було посилено роботу, зокрема і збільшено кількість диспетчерів.
Сьогодні вчергове до нас завітав міський голова, проконтролював роботу диспетчерської служби. Дівчата працюють цілодобово, заявочки приймаються цілодобово.
Юлія Михайлушкіна працює в Є Д С вже п'ять років. Каже, любить свою роботу, ба більше, допомогу людям вважає своїм покликанням.
Зараз ми приймаємо звернення з усіх аварійних ситуацій. Це повністю вода, світло, каналізація, опалення, тварини. З будь-якого приводу, коли звертається до нас заявник, кожна заявка, я стараюся її опрацьовувати, щоб допомагати людям.
Є Д С працює у тісній співпраці з іншими службами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації. Щорічно тут реєструється майже чотириста тисяч звернень кам'янчан, близько шістдесят відсотків з них виконує міська аварійна служба. У Кам'янському, на відміну від інших міст, вона фінансується з бюджету міста, а не з квартплати мешканців. Після виконання робіт звіт направляється в Є Д С, а заявка вважається виконаною тільки після підтвердження жителя, який її подавав.